На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які Київвлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, спочатку починаємо із тендерів Києва. На форму для працівників Київпастрансу витратять п'ять і сім мільйонів гривень. Шляхопровід на Троєщині відремонтують за понад три з половиною мільйони гривень. Ц В К заплатить майже три мільйони гривень за програму технічного захисту інформації. Київтеплоенерго витратить п'ятдесят три мільйони гривень на підключення силових кабелів до захищених трансформаторів. Відкоси на Північному мості у Києві відремонтують за п'ятнадцять мільйонів гривень. Київська студентська лікарня купить два апарати У З Д за понад дев'ять мільйонів гривень. За утримання двох київських офісів НАБУ і території навколо них заплатять вісім з половиною мільйонів гривень. За прибирання снігу із шляхопроводів і мостів Києва у двадцять п'ятому році заплатять п'ять з половиною мільйонів гривень. Київрада замовила новий стаціонарний пост охорони. У Києві проведуть техобстеження станції метро “Чернігівська”. Київавтодор спрямовує понад п'ять мільйонів гривень на два дорожні котки. Київпастранс купить тисячу нових дорожніх знаків за півтора мільйони гривень. А за клінінг у київському офісі Мін'юсту заплатять понад чотири мільйони гривень. Тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Біла Церква шукає постачальника семи пікапів. Також Біла Церква виділяє майже двадцять п'ять мільйонів на будівництво системи оповіщення. У селі Фурси готуються до облаштування алеї героїв. Парковку біля Бучанської окружної прокуратури відремонтують за один і два мільйони гривень. А також дітям Бучі куплять понад дві з половиною тисячі подарунків «Рошен» новорічна ялинка. На Біличах за двадцять три і вісім мільйони гривень реконструюють каналізаційний колектор. Мерія Борисполя заплатить за висвітлення своєї діяльності по радіо. Тетіїв придбає F P V-дрони для Сил оборони України. Макарів теж доєднується і витратить майже два з половиною мільйони гривень на дрони для наших захисників. Будівлю Бюро судмедекспертизи Київщини відремонтують за один і вісім мільйони гривень. У Миронівського будинку культури з'явиться новий мікроавтобус. Ірпінська міськрада закуповує три мобільні казарми. А пошкоджену росіянами багатоповерхівку у Ірпені відремонтують аж за сто мільйонів. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті Київвлада. Тож шукайте посилання у описі.